Добрий ранок. Ми з України. Так, Щабак? Ми з України. Так, що в нас тут? У нас робота кипить. Так, дивіться, все. Купили одну, один брусок. Не можу його прям весь зняти. два метри двадцять сантиметрів. Хочемо поміряти, чи влізе він в машину. Нам треба в село для, для огірків шпалеру робити. Отаку будемо робити шпалеру для огірків. Поміряємо, якщо влізе, тому що в селі щось ми не знайшли досок. Прийдеться везти з, з міста. Так, ось ще такі гілочки приготували. Не знаю. Будемо перебирати, які згодяться. О. Для помідорів теж думаємо їх приспособити, тому що куплять дуже дорого. Так, зараз покажу. Не знаю, чутно мене чи ні. Чоловік пиляє дрова. О, така куча дров у нас. Сьогодні гарна погода, тому можна попрацювати в дворі. Тепленько більш-менш. Вчора було сонечко, так було добре. Дивіться, все підсохло. Так непогано, але нам обіцяють знову неділю дощів. Ось такі справи не хочеться, але нічого з цим поробити не можемо. Знову будуть дощі. Ой, вже хочеться, щоб так сухо було. У нас ще навіть сніг, бачите, трошки залишився. Хочеться, щоб було сухо і вже щось робити. Але ніяк нам погода не дає. Ось такі справи. Зараз ще трішки е, в хаті попрацюю і підемо в теплицю, подивимося, що там. Так, показую свою Мері. Дивіться. Вже листочки навіть деяких. Ось бачите? Зелененькі.
Вже все проросла. Буду виставляти її на, на світло. Бачите? Ось така Мері спочатку. Як побачите її потім, яка вона, та красуня. А спочатку ось таке. Ну, цього не треба лякатися і треба почекати. Ось так. Тепер на світлі буде. Подивимось, що буде далі. Так, подивимося, що в моїй тепличці тут відбувається. Так, двадцять два з половиною градуси, сорок чотири волога. Зараз буду вмикати зволожувач. Так, тут у мене вже два лоточки перчиків. Це солодкі перчики, двадцять штучок вже я висадила, які проросли з росточком. Будемо дивитися, як буде далі. Поки що нічого немає. І тут ще мікрозелень у мене. Горох і соняшничок. Ось так. Зараз увімкну зволожувач, і волога тут трішки підніметься. Так, поки я там в хаті, чоловік вже і мангал зробив. Ось такий, бо він у нас був прогнив. Зараз покажу. Ось така біда. Згнив. Що таке? Так. Ну все, в нас тут воно отаке робиться. Зараз будемо складати дрова гарненько. Ось така куча, чоловік вже складає. Зараз і я теж цим займусь. Ось такі справи. Так, і ось так у нас вийшло. Ось така. Ось так. Ось такий дровничок. Це ще не кінець. Ще буде. Але все одно прибрати треба, щоб було чистенько. Ще чоловік буде пиляти. І ось скільки в мене тирси тепер є. Дивіться.
Зараз сховаю в теплицю і буду її використовувати. Вже так класно, зелено, тепло. Хочеться, щоб так вже й було. А ще передають морози, дощі, мокрий сніг. М-м. Не хочеться. Так, добралася, добралася на город. У нас ще й сонечко трішечки вийшло вон. Так. Зараз пристрою тирсу десь в теплиці. І подивимося. перше лютого, лютий місяць пішов. Ой, вже скоро, ще трішечки, ще трішечки почекати. Вже руки чешуться, але ще треба трішечки часу. Та вже хочеться щось. У мене тут такі розвальки на городі. Це все буду прибирати, обирати. Роботи. Ого. Багато, звісно, роботи. Ну, нічого, ми впораємося. Головне – мирне небо і спокій. А праці ми не боїмося. Нарешті я в теплиці, тут тепленько. Отут буде горох. Скоро, вже скоро. Це все перекопаю і приготую для гороху. Так, хочу подивитись, скільки у нас тут. Ага. десять показано. Тут тепленько, я вам скажу так. Комфортно. Так. Ну що, порозкривала я свої, своє хозяйство. Так, ну дивіться. Редисочка така, звичайно, вона така. Я відкрила двері, нехай все провітриться. Така замучена, замучена, але, але редиска є, ось я копнула. Бачите, є. Ось. Видно, видно. Редисочка є. Нехай буде. Все буде. У мене навіть салат не прикритий. Зараз покажу.
Дивіться, який гарненький. Червоний, це Лола Роса. Я тут його саджала була. І десь насіннячко. І ось як. Красунчик. Нехай буде. У мене ще один є. І десь укритий, але він і такий червоний, дивіться, бачите? Він такий замучений. Нехай буде. Трошки підросте, може, на якийсь салатик. Я вже його, до речі, шмотала, салатик робила. Так що вже все прям кричить. Весна. Мені ще якось треба сюди залізти, це все вирізати. Нічого, зроблю. Шпинатик. Все добре, пережив усі морози. Молодець. І вже пішов, пішов. Вже до гори і пішов. Красунчик ось такий шпинатик. Та він бистренько. Так, ґрунт. Ґрунт вологий, нічого поливати не треба. Все норма. Ось тут навіть який він був померз. Я ж знімала. Він був померший. Гляньте. Все. Навіть нижні, які були померші, вони відійшли. А я в шоці. Він геть був померший. Ось цей крайній, та те взагалі. Він просто був лежав і все. Дивіться, він відійшов. Я просто в шоці. Всі листочки, я нічого не обрізала. Клас. Я довольна. Все добре. Переживала, що такі морози. У мене ще так не було. Щоб оце, ну, такі морози були поменші, і все виживало, і я так, ну, нормально. Але були такі морози в цей раз, що я, звичайно, дуже переживала. Все добре. Зараз на салатик наріжу нам. Ще хочеться цибульку перевірити, не знаю. Ще хочу в першу теплицю зайти, там, де маленька редисочка. Навіть не знаю, що там. Померзла. Ну, я так думаю. Подивимось. Ну так, і друга тепличка. Якось я сюди пролізла. Зараз подивимось. Моя калічка. Ой, серце кров'ю обливається, не знаю. Дай Боже, щоб все в нас вийшло її поремонтувати. Не знаю. Зараз вона тримається на цих досках, все добре. Ой, а там буде видно. О, у мене геть, у мене геть он парник порвало. Ну нічого. Тримається, він тримає тепло. Той Поки що нормально. Так, ну що, повідкриваю, глянемо, що там. Так, не хочу повністю відкривати, але ось, дивіться. Моя манюнька. Мені дуже цікаво, я не знаю. Вона пережила це все. І я койде бачу, навіть вже формується редисина. А може, що і получиться з цього, не знаю. Не буду її чіпати, будемо дивитися, як далі піде. Але вона ось яка. Дивіться. Може, хто в курсі, буде з неї толк чи ні? Буде редисина, чи буде редисина погана? Я навіть, ну, не уявляю. Таке роблю перший раз, але вона жива, все добре. Подивимось. Відкрилися двері, ну, нехай провітриться все добренько. Так, а тут температура, надіюсь, така сама. Зараз. Мій старенький. Е, тут менше. Ну, правда, двері вже відкриті. Ну, тут менша температура. Але самі бачите, що все добре. Фу, не знаю, <laughs> чи долізу я зараз до цієї. Там теж є редиска. Мені дуже цікаво, як вона, що вона. Там геть мала була. Зараз гляну. Так, єлі залізла сюди, дивіться. Є редиска? Не знаю. Як вона? Трішечки така, знаєте, потрюпана життям. Є койде підмерша, але вона відходить. Ну, відходить. Не так класно, як з тієї сторони, але щось є. Може, що й буде. Чіпати, звісно, я її не буду, буду чекати, що з неї буде. Ось такі справи. Так, ну все, буду звідси виходити, закривати, заліплювати двері скотчем, тому що ще в нас обіцяють морози, ще буде сніжок невеличкий, тому треба все. Єдине, що зробила, це ось ці свої е, горшочки полила теплою водичкою. У мене тут салат. Е, не знаю, як воно в цьому році буде, не буде, в минулому році, ну бур'ян он росте, бачите? Бур'ян добре росте. Е, в минулому році я саджала так салат, і в мене він виріс, перший салат був. Ну, подивимось. Ні, то й ні. Все одно мені їх треба було в теплицю заносити, щоб вони не потріскалися, не спортилися. Ось так. Все. Виходжу.
Так, сирена гуде, а я в теплиці. Треба працювати. А що робити? Така наша доля. Так, дивіться. Ось яка краса в мене є. А? Ось так. Дивіться, жоден шпинат не постраждав. Е, зрізаю тільки нижні. Оце я зрізала, оце, оце звідки я знімаю. І то, напевно, ось, ось, ось з цього. Ось тільки ось це. Нижні листочки, верхні всі залишаю. Е, знаєте чому? Тому що нижні, і то я, а, я бачу, я й не всі зрізала, ще треба. Ну, це вже наступного разу. Тому що як він піде в рост, то в ріст, то нижні листочки, вони все одно пропадуть, вони будуть жовтіти і верхні будуть іти. Ой, гляньте, ну це ж, ну, те, ну це ж скарб. А якщо ще все зрізати, я навіть не знаю, скільки його тут буде. Багато. Ой, клас. Так тепло. Боже, сонце світить. Скільки в мене тут, правда, я від... в мене відкрите вже давно відкриті дверцята. Вже піднялась температура, дивіться, двері відкриті. Вже десь тринадцять градусів. Ось я дивлюсь. тринадцять градусів. Ось так. Фух. Боже, який це кайф. Пахне. Так пахне тут рослиночками. Ще трішечки потримаю їх відкритими, нехай подихають. Сонечко, бачите, на них світе, вони такі раді, радісінькі. Ой, знаєте, от такі моменти хочеться жити. Так що, розумію, що все буде добре, все поборемо. Ось така краса. Будемо їсти салатики, бутербродики. Ой, клас. Так, ну все-таки залізла я в цибулю. О, тут такий, це буде провітрюватися дуже довго. Тут такий штин стоїть з цибулею. А ще ж, а ще буду саджати. Це ще ж не кінець. Так, і я бачу, що деяка цибуля в мене по... Ой-ой-ой-ой. По цей. Як? О, бачите. По... Вискакувала чи як. Ну, не вся. Ой, дивіться. Не вся. Трішечки треба її на місце. О, ні, є багатенько. Треба її повтикувати. Але є її. Ой, дивіться, вся пішла.
Яка краса! М-м-м. Є цибулька. Та ви що? Клас, зараз відкрию. А з цієї сторони ось, покажу. Тут тільки залишилась та, що була маленька. Дивіться, яка вона велика, вже можна на салатик брати. У-ху-ху. Треба зрізати. Я давно сюди не заходила, цього не бачила. Клас! Зараз відкрию, повтикаю всю цибульку, яка в мене повипадала. Цю зріжу на салатик. Так, і що? І ще трішечки е, потеплішає. З цієї сторони я хочу на весну. З цієї сторони все засію теж цибулькою. Красота! Е, останню цибульку, яку я тут зрізала, я ж знімала. Я зрізала цибульку. От, я її закутувала в плівку для бутербродів. Знаєте, така бутербродна. О, мені так капає конденсатом. Страшенно. Я вже, а, вся мокра, треба капюшон вдівати. Так, значить, ми її з'їли тільки, не пам'ятаю, ну ось там три-чотири дні тому. Представляєте? Ось так. Так, я довольна, як ніхто і ніколи, знаєте. Так, дивіться, це з цієї сторони я останню е, в грудні цибульку виривала і залишила ту, яка, ну вона геть була, я її досаджувала, то була, вона геть була, тільки-тільки маленький росточок. Дивіться, я вже настьобала додому. Які коріння, гляньте. Я в шоці. Так, ще залишилось, нехай росте, це буде на салатик, я буду поки що потрошечку виривати. А тут я вже полила. Ну просто красотень. А? А? Хе-хе. Я прям буду танцювати. Клас. Я переживала, що вона або померзне, або ще щось з нею станеться. Нічогісінько, вона вже росте. І я думаю, що скоро у мене буде багато цибулі. Ну що, все, сонце сідає, все, дорогеньке моє. Іду я з городу. Так, все закрила, все файно, все, що мені треба було, полила. Довольна. Все. Йду он з урожаєм.